Зібрали на Байрактар, а тепер на радар для протиповітряної оборони. У Литві в рекордний строк знову наскладали кошти на подарунок для українців. шість мільйонів євро за кілька днів. Це аж на мільйон більше, аніж планували. На цю суму хочуть придбати радари для нашої П П О ізраїльського виробництва і передати Збройним силам України. Глава М З С Литви Габріелюс Ландсбергіс відзначив, що їм вдалося зібрати таку суму навіть попри те, що в Україні лише три мільйони людей. І додав, у литовців немає ознак втоми, і вони допомагатимуть Україні аж до самої перемоги. До речі, ініціатор цього збору – ведучий Андрюс Тапінас, який минулого червня першим зібрав на Байрактар нашим армійцям п'ять мільйонів євро лише за три дні. Коли чесні і порядні люди світу єднаються, битися зі злом легше, і це знову вселяє віру. Російську агресію зупинимо і ворога подолаємо. Ну а поки